Телефонували до служби порятунку та повідомляли про вибухонебезпечні знахідки. У Дніпрі школярів навчали звертатися за допомогою до рятувальників. А ще як себе поводити під час надзвичайних ситуацій. Навчання проходить в ігровій формі у спеціально обладнаних класах безпеки разом з фахівцями ДСНС. Там поєднані зони з інформацією про цивільний захист, правила дорожнього руху, домедичну допомогу, пожежну та мінну безпеку. Наразі у місті працюють 8 таких класів у кожному з районів Дніпра. Та кількість їх збільшуватиметься.
Для того, щоб була можливість у дітей в ігровій формі долучитися до отримання на практиці нових знань, повторити ті знання, які вже отримали раніше щодо збереження свого життя, надання можливих допомоги іншим людям. Є речі, які написані кров'ю, як то кажуть. Оце правило безпеки – це чиєсь життя було. Але воно, на жаль, ну, закінчилося дуже рано, тому що людина не змогла там в певній ситуації зберегти своє життя.